Доброго дня, глядачі каналу Сад Вінничини. Сьогодні 31 березня. І я хотів зробити коротеньке відео, як я підкормлюю дерева весною. Ми знаємо, що дерева потребують азоту, кальцію і фосфору, фосфору і кальцію. Но навесні вони дуже потребують для росту азоту. Чим я і хотів зараз підкормити дерева. Подивіться, не перемикайтеся, як це я зараз роблю. Беру салітру, буквально кілька жменів. Отак вокруг ствола дерева. О, небагато. Тоді беру сапку і все його пересапую, вносю його в землю. З таким розчотом, що зараз хмурно і таке, як надвигається, має бути дощ в нашому регіоні. Чого я роблю зараз? Це я показав одну, остальні дерева я вже зробив. Получається, отак, вони вже притрусені, ніде не видно ні азоту, нічого, ні салітри зверху не видно, нічого. Гранули. Чого зараз воно робиться? Тому що дерева потребує азоту, і в таких случаях навесні це саме лучше давати. Я осінню показував, як давав фосфор і калій, зараз азот. Пізніше ми можемо його обробляти по листові, а зараз треба під корінь, так як листя нема. І буде мати силу росту. Дякую, що ви на моєму каналі. Підписуйтеся, ставте вподобайки, і все буде Україна.